За Курск надо отомстить. Не должно быть никаких иллюзий. А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как ТЦК гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это, оказывается, тоже крепкие мужики. Ну, смотрите, американцы, ну там НАТО дает Украине все. А что им помешает дать французское или британское тактическое ядерное оружие?
Ну, вы понимаете,
Они видят, от России же ответа ни на что нет, нет. Ну, на территорию вошли, вошли.
нет.
Нормально, давайте им дадим тактическое оружие под предлогом, что если вдруг Россия захочет нанести удар тактическим ядерным оружием, у Украины будет чем себя защитить.
Владимир Рудольфович, потенциал тактического ядерного оружия России и Запада, он пока что несопоставим.
Что не остановило врага от агрессии.
Он, ну, не остановило, да, но
Что не остановило от удара вглубь нашей территории, от проведения в Крокусе, от деятельности их разведывательных аппаратов, которым они наводят удары по Крыму.
они
Это же их не остановило.
не остановило. Они считают, что мы, если применим ядерное оружие, то это в самый последний момент, в соответствии с нашей доктриной. Но я считаю, что, во-первых, мы уже в соответствии с основами применения ядерного оружия после того, как они атаковали нашу станцию раннего предупреждения о ракетном нападении в Армавире, это уже, так сказать, повод для применения ядерного оружия. Более того, если мы будем применять ядерное оружие, я еще раз, мое глубокое убеждение, применять ядерное оружие на территории Украины бессмысленно. Если его применять,
Так поэтому они и дадут Украине ядерное оружие, потому что, ну, мы же не отвечаем.
ответ...
Ну, сейчас Украина скажет, ну, они отморожены. Мы им дали, это уже не наше оружие, это украинское оружие, как немцы. Говорят, это же не наше, это уже все не...
Владимир Владимирович, ну, мы не в детском саду, естественно, они понимают, что ответ будет, ответ будет.
Это уже украинское. Да ничего они не понимают.
Да понимают они все.
Серьезно, а что, хоть раз ответ был? С чего им понимать?
Нет, ответ... Я вам так скажу, что отвлекаясь,
Северные потоки они взорвали, мы не ответили. Крокус мы не ответили. Атака на Курск не ответили. Атака на наши, извините, места расположения стратегов на наши глаза мы не ответили. Ну и что они пишут? А чего вы боитесь? Зеленский же говорит, не надо ничего бояться, дайте все. Русские не ответят.
я вам больше скажу, много-много чего непонятно, и те вопросы, которые вы задаете, на них действительно я ответить не могу. Но я вообще считаю, что вообще применение любое действие, оно хорошо, если оно системно и последовательно.
Согласен.
Вот мы после на Крымском мосту начали уничтожать энергетическую инфраструктуру Украины.
А потом мы остановились сейчас.
Потом была пауза, но последний год, вот последние полгода, Эти удары наносились с достаточной регулярностью.
Но сейчас мы уже месяца два не бьем.
Так точно. Вот что, зачем эта пауза? Мы что, даем им возможность отремонтировать, чтобы потом, так сказать, опять нанести этот удар?
Я не знаю. Мы с Сергеем Александровичем не фельдмаршалы.
Я вообще считаю, что тепловую и гидрогенерацию нужно уничтожить полностью, оставив им только атомную.
Я, например, вообще не понимаю, откуда горючка, на котором ездят враги? Я не понимаю.
Да все оттуда же.
Правильно. То есть мы же сначала стали уничтожать, все горело, потом раз и остановились.
Да вот.
Почнемо з Тверської області. Там кажуть, скільки вони один на Тверської області збита. От, цікаво ж, скільки ж тоді летіло, тому що як мінімум три прильоти було зафіксовано. А, от тепер цікаво. Дивіться, офіційна російська пропаганда, тобто доповідь Міноборони, збили один дрон над Тверською областю. Губернатор Тверської області пише, що збили 5. Цікаво, ну якось трішечки не співпадає. Да? От, хто отримає по шапці, Конашенков чи губернатор Тверської області? Отже, Канаківська ГРЕС та газорозподільчу мережу у Тверській області РФ атаковано вночі БПЛА. Як повідомив губернатор області, ППО нібито збила 5 дронів. Там спалахнула масштабна пожежа. За словами місцевих, її було видно за кілька кілометрів від місця події. Міноборони сказали один, губернатор каже 5, а ми можемо зафіксувати, що чітко було три прильоти, які зафільмували місцеві жителі. Причому останній прильот був вже сьогодні зранку приблизно о 9:40, 9:30 за київським часом. Тобто ось був ще й третій прильот. Ну, це класно, це дуже гарна новина. Залишилося дізнатися, що взагалі це за об'єкт і наскільки він важливий для росіян. Але це приємно. ГРЕС, да? Енергетичний об'єкт інфраструктури. Росіяни хотіли, щоб українці сиділи в темряві. Ми посидимо, не переживайте. Ми до цього вже звикли. Майже третій рік іде війна. І якби нам і в темряві видно, які ви. А от для Росіюшки раптом посидіти в темряві, то може варто позадавати незручні питання власній владі, а как это так, що вот мы без света сидим, если вы обещали, что украинцы будут без света сидеть? Але це гра, яку можна грати вдвох. Паличка війни, вона у двох кінцях. І зараз бумеранг повертається. Я не знаю, чому звичайні росіяни не розуміли, починаючи війну, те, що вона завжди повертається на територію країни-агресора, варто просто відкрити будь-який підручник історії, написаний не в Російській Федерації, подивитися історію війн. Жодна війна, розпочата якоюсь державою проти іншої, не було так, щоб вона не поверталася на територію держави-агресора. Не буває так. Це, як хочете, то напишіть це в закони карми, закони Всесвіту, як хочете. Але завжди війна повертається до агресора. Тепер це стається і з Росією, тому потихеньку звикайте. Ну і також стало відомо, що безпілотники долетіли і до самої Білокам'яної, до Москви. Влада російської столиці повідомила про атаку на Московський нафтопереробний завод. За словами мера Сергія Собяніна, дрон збили неподалік заводу. Молитви не допомагають. Пожежу на московському НПЗ прилетіли гасити гелікоптери. Воду для тушіння беруть з місцевих водойм. За попередньою інформацією, за ніч територію РФ атакували понад 160 безпілотників. Причому 158, вони кажуть, збили, але тут уже от як мінімум з Тверською областю не совпадає. І от дуже красиво летить наш український дрон «Лютий». А це такий дрон, який особисто мені дуже подобається, тому що бойова частина десь в межах 250-300 кілограмів. І якщо він долітає і прилітає туди, куди треба, то там стається великий бадабум, що і сталося на московському НПЗ.
Ну і дійсно, на території Російської Федерації взагалі зараз неспокійно. В цілому, давайте підсумуємо. Російські пропагандисти вже визнали саме з посиланням на оперативні служби, що пожежі на нафтопереробному заводі в районі Капотня надано максимальний номер складності. В місцевих телеграм-каналах писали, що до гасіння пожежі вже залучено два гелікоптера. На опублікованих відео помітно, як вони піднялися в повітря. Проте російські пропагандисти з посиланням на джерела заявляли, що вони буцімто не знадобилися і були відкликані через зниження рівня складності пожежі. В телеграм-каналах також написали, що, мовляв, на НПЗ в Капотні проведено три пінні атаки. Наразі пожежники охолоджують конструкції, чекають, коли вигорять залишки газу.